Привіт, Сашуню.
Привіт, Сашуня. Фух, бачу, як завжди одна й та сама історія, як в анекдоті про Чебурашку. Понеси, я понесу твій портфель, а ти понеси мене.
Отож, кожен день одне й те саме. В школу йти не хочу, книжки важкі, Сашо, понеси мене.
Ще, до речі, оці торби із шкільною формою. І ще й спортивною.
Та отож, а в тебе я бачу одне й те саме також.
Ой, не сип мені сіль на рану. Саш, ти ж молодіжний мер. Маєш владу, поговори з потрібними людьми, щоб ми оце так тяжко не вчилися. Ми ж спеціалізована школа інформаційних технологій. Саш, у нас у кожному кабінеті є комп'ютери, телевізори, стоять мультимедійні пристрої. Все це на кожному уроці функціонує, працює. Комп'ютери є навіть в учительській, в кабінеті заучів, у директора, в кожному домі у дітей, а їх у нас триста сорок. Є комп'ютери, ноутбуки, в декого навіть планшети. Ну скільки можна оце отак по старинці ходити? Ну, Саш, ну, ну спасай.
Я тебе розумію, але моєї влади недостатньо, щоб змінити всю систему освіти. Хоча, є, я знаю, чим допомогти. Я чув про один проект, «Відкритий світ» називається. От він нам може допомогти. От уяви собі.
Невидимый вирус прокрался в компьютер. В компьютере вырос и все там запутал.
Что казалось вчера фантастикой, стало просто привычной классикой. А по стране идет двадцать первый век. И нормальным теперь считается, что машиной определяется, что ты узнал и насколько ты человек. Куда направить твой жизни росток и кто ты есть в самом деле, определит нужных тестов листок. Строго Ограниченный срок, а перед нами целая жизнь, о чем мечтаешь, тем и займись, пути открыты в этот огромный светлый мир. И мне, и тебе, а перед нами целая жизнь, как пожелаешь. Распорядись, и точно будешь хозяин своей судьбе. Вот только бы сдать ЕГЭ. Дяди, тети, вам фиолетово, что мечтаю стать архитектором, вдруг я артист, ну а я, например, поэт. Потому-то, наверное, грустно нам, что экзамен сдавать по-русскому можно теперь, отвечая лишь да и нет. Ах, если Пушкин, великий поэт, сдавал подобный экзамен, какой бы балл он тогда получил от тонны бездушных машин? Мечтаешь, тем и займись, пути открыты в этот огромный светлый мир. Целая жизнь, как пожелаешь, распорядись, и точно будешь хозяин своей.
Яке це щастя було б навчатися в такій сучасній школі. Ми хочемо і можемо так навчатися. Відкритий світ, ми сподіваємось на твою допомогу.
Целая жизнь, о чем мечтаешь.
Своїми мріями сьогодні з вами поділилася Золотоніська спеціалізована школа номер два інформаційних технологій. Національний проект «Відкритий світ» для нашої школи – це мрія, це майбутнє.